Вітаю вас на Jumping Workout. З вами Віталій і Марина. І сьогодні ми з вами зробимо кардіо тренування, класичне кардіо тренування на скакалці. І чому я говорю класичне? Тому що ми з вами будемо робити класичні стрибки на скакалці. Так, дуже звичайні і прості. У нас будуть одиночні, бігові, боксерські. Ми це все розбавимо е- присіданнями та випадами. Все дуже просто і дуже звичайно. І ціль цього воркауту спеціально для тих, хто тільки почав стрибати і хоче е, розвинути свою кардіосистему і навички стрибати на скакалці. І так, я буду в першому сеті стрибати е, складнішу версію, Марина буде стрибати однією рукою полегшену. І у нас буде взагалом три сети. Кожен сет по тридцять секунд і десять секунд відпочинок. І так, я ставлю таймер. У нас з вами одиночні класичні стрибки. Ми стрибаємо тридцять секунд. Погнали! І так, форма одиночного стрибка. Як ви бачите, от я так не стрибаю. У мене маленькі стрибки, і я активую свої кисті. У мене скакалка натягнута, я дихаю. Саме головне не стрибати високо, тому що насправді нам потрібно перестрибнути і час. Нам потрібно перестрибнути п'ять і п'ять міліметрів скакалку. Тому для цього високо стрибати не потрібно. І так у нас бігові. Погнали! Якщо ви не вмієте бігові, ви можете спробувати робити бігові, як робить Марина. Скакалка в одній руці. Саме головне, активуйте ваші кисті. Скакалка має скользити по підлозі, не просто бити. Чудово, десять секунд відпочинок. Глибоко вдихаємо. І так, у нас боксерський. Всі ці вправи у нас є окремо на цьому каналі. Як навчитись стрибати одиночні, бігові, боксерські. Все можна. Все можна навчитися на нашому каналі, насправді. Купа різних воркаутів, стрибків, навичок, звичок.
Чудово. Тепер у нас два присідання і два випади. Акцент на п'ятки. Два. Випад. Випад. Дівчата на присідання таз відводять трішечки назад, щоб активувати більше сідничні м'язи. Хлопці роблять класичні, щоб активувати квадріцепс. Тверда п'ятка. І випади, і присідання. Тверда п'ятка. І випад, випад. І останній раз. Присід, присід, випад, випад. Чудово. Як ви бачите, цей сет супер простий. І у нас другий сет. Погнали. Одиночні. Дихаємо разом з нами. Як ви бачите, Марина зараз перейшла на важку форму стрибка. Скакалка в двох руках. Чудово. Пару секунд відпочиваємо. І у нас бігові. Ох, все буває, бачите? Погнали. Якщо ви заплутаєтесь, нічого страшного взагалі. Продовжуємо справу далі. Чудово. І зараз релакс боксерський. Взагалі, боксерський – це сама менш інтенсивна вправа. Чому? Тому що одиночні у нас ноги напружуються, а при боксерських ми якби змінюємо нашу напругу. Справа наліво, зліва направо, ноги міняються і навантаження не таке сильне на наші суглоби насправді. Боксерський – це дуже крута справа на скакалочки. Так, відпочиваємо від кардіо. У нас з вами присідання. І так, ноги на ширині плечей. І присід, присід, п'ятка, п'ятка. І п'ятка теж акцент. Так ми відпочиваємо з вами від кардіонавантажень.
Чудово! І так, у нас з вами останній сет, і насправді, якщо вам це було все легко, ви можете прискорити вашу швидкість і погнали. Можете стрибати трішечки швидше. Або тримати наш темп, або трішечки повільніше. Насправді є така тема, коли ви втомлюєтесь, останній сет, ви можете заплутуватись більше. І це нормально. Треба відпрацьовувати і ем, чим більше у вас кардіовитривалість, тим всі воркаути для вас легше. Насправді, дуже сильно люблю бігові стрибки. Економлять багато часу. Вам не потрібно бігти тридцять-сорок хвилин для того, щоб навантажити своє тіло. п'ятнадцять хвилин на скакалці і ви досягаєте таких самих результатів. Боксерські. Для тих, кому дуже легко, можна зробити боксерські з акцентом, погратися з ногами. Всі ці вправи я показував. І чудово. Остання вправа на сьогодні. Але вам ще потрібно зробити любий наш сет. Любий і один, два. Насправді, якщо чесно, я люблю важку атлетику, тому, як ви бачите, я присідаю нижче. Марина відвозить таз назад, вона присідає до коліна, а я ще нижче, тому що я більше активую квадрицепси. Чудово. Насправді це була дуже така базова, легка демонстрація кардіо-тренування.
Так, закінчили. Демонстрація, звичайно, кардіо тренування. Я взагалі раджу робити такі тренування три рази в неділю, і ви можете, я би так сказав, креатив робити. Да? Тобто, наприклад, одиночні ви можете робити там бокові, потім там бігові ви можете робити там тридцять секунд кросовер, да? Боксерські ви можете робити боксерські з акцентом, або там подвійні стрибки. Тобто це форма, форма стрибків, а ви можете вставляти взагалі любі ваші стрибки. Всім бажаю класного дня, і ми з вами побачимось на слідуючому воркауті.